Христос воскрес! Воскресне Україна! Так говорили колись повстанці, і так говоримо ми. І дякуємо кожному солдатові Збройних сил України за те, що маємо можливість святкувати Великдень. В 40-50-ті роки повстанці старалися святкувати Великдень вдома, кожен з яких, як би не було важко, поверталися додому, щоб відсвяткувати зі своїми рідними. І я сьогодні хочу вам розповісти про Страсний четвер 1948 року. Про ці події багато розповідали мені мої респонденти, і особливо багато розповів про ці події Грицак Пилип і також Ровель Ганна. І розповідала про те, як саме в Страсний четвер в хату Малихів повернулися Федір Малих, його псевдо був Кармелюк, Володимир Дзюба і також Михайло Василевич. Вони повернулися для того, щоб відпочити, забрати, відповідно, шинки, ковбаси, паски, для того, щоб принести хлопцям і відсвяткувати Великдень. Але вони не знали, що хата їх була оточена і фактично на них вже тут очікували НКВСники. Бій був далеко не рівним, і в цьому бою вони билися до останньої кулі, і всі троє загинули в цьому нерівному бою. І коли дзвонили дзвони на страсть, одночасно горіла там далеко за церквою хата Малихів, і люди, які і священник Дмитро Ступак, не знали, що діється там далі, просто повибігали з церкви і дивилися, що там, пожежа, крики, шум, лемент. А насправді це був нерівний бій з НКВСниками, цих трьох молодих повстанців. І про ті події навіть була складена пісня. Молоді дівчата склали пісню, яку я вам зараз зачитаю. І це справді такі гарні слова, з якою любов'ю і повагою ставилися до своїх молодих хлопців-повстанців. Страсний четвер, люди, будем пам'ятати, і наших три повстанці у Тучапах впали. Люди йшли до церкви, на страсть ся молили, а наші три повстанці цілу страсть дзвонили. Віздрик був відважний, так він говорив: якби кандивур попався, я б його убив.
В чистім, безмежнім полі ранений стрілець лежав. Він зняв вгору свої очі і зі всіма ся прощав. А Місько був молоденький, але він розум мав, а як по ньому стріляли, то він в поле втікав. Прощайте, і браття, і сестри, і січовії стрільці, не дайте крукам, воронам клювати очі мої. Прощай, родину в Сибіри, і наймолодша сестра. Я думав, героєм стану, Кандивур забрав життя. Прощай, родину в Сибіри, і наймолодша сестра, за неньку, за Україну віддаю своє життя. Не шкода ми темної ночі, що я у підвалах так там спав, а шкода ми ті карії очі, які я вірно кохав. Які прекрасні слова. Вони складені були, щоб пам'ятати про подвиг Михайла Василевича, Володимира Дзюби і Федора Малиха. Ті троє, їх Кандивур, той же Кандивур, який був тут в Тучапах поліцаєм, забирають їх в тюрму, в городок, в тюрма, яка знаходилася де в монастирі. І Кандивур дуже хвалився, що йому таки вдалося вбити отих головних повстанців, а саме Федора Малиха, про якого, ну, взагалі, про якого просто легенд, про його подвиг ходили майже легенди, і він був як невловимий. А тут в 1948 році він таки був вбитим. І про ті події неодноразово я розповідала про те, що на місці тоді якраз перебувала зв'язкова Катерина Ментух, вона була десь в сусідній хаті і чудом залишилася живою, і їй вдалося таки побігати по селі, зібрати вишивані сорочки тих трьох наших героїв і взяти землі із кров'ю, де вони на місці, якому вони загинули, і захоронити на старому цвинтарі. Таким був сумним, страсний четвер 1948 року. Христос воскрес! Воскресне Україна!